Всім привіт, з вами MobileGleb. Це буде сьогодні ось такий огляд телефона Redmi 9A. Ось такий дуже гарний. Чорного кольору. Розкажу характеристики. Одна камера 13 мегапікселів, напевно, одна вспышка. Ось у нас ось така кришка чорного кольору. Він на дві сім-карти йде і плюс до нього йде карта пам'яті. Може, і він сім-лотком. Кришка у нього не батарея съёмна. Просто розібрати і там виняти просто шлейф. Не як у обичних телефонів старих. Це ж якісь нові. У нього екран IPS, я так думаю, бо пікселі є. Далі, на цей телефон є два види екрану. Є на Redmi 9C, вони, кстати, брати. Тільки камери не брати, а екрани брати. Оба екранів. Тобто можеш замовляти на Redmi 9C, але одинакові шлейфи. Тут буде шлейф і тут шлейф. Далі показую сам екран. Налаштування. Цей телефон зараз не підходить для основи, але вдруг підходить, він зараз на це время лагає. Ось такий MIUI. Це 12.0.22. 32 ГБ пам'яті. Є версія на 64, це в синьому кольорі і в білому, а в чорному 32 ГБ. Android 10. Ось такий Android. Обновлявся він останній раз, напевно. А, безпека в нього була 2023 року, 1 лютого, вроде бы. Всі параметри показує: оперативна пам'ять 2 ГБ, 8 ядерний процесор Max 2 ГГц. І ось Android наш, MIUI. Можна так зробити пасхалку. Так, версія ядра ось така ядра ось. Ось. Внутрішня пам'ять я вже розказував. Ну, ось такий телефон. Він вже не обновляється. Є обновлення тільки на синьому Redmi 9A, якщо 64 ГБ. Роз'єм microUSB, мікрофон і динамік. Ось такий. Все тут як по-справжньому, як по-обичному. Кнопка вімкнення, кнопка громкості, це плюс, це мінус. Сім-лоток ось такий. Гарнітура ось така.
Є такий телефон, він некоторые ігри тяне, а некоторые ні, не тяне. Він мене зараз лагає дуже сильно, він дуже сильно зараз лагає. Камера давайте качество. Наприклад, візьму ще. Зараз воно довго завантажується. Наприклад, такий предмет візьму. Все. Так. Ось знімаю. Ось, ось так. Не обращайте. Ось таке качество камери. Сейчас воно дуже сильно лагає. Тобто телефон дуже сильно лагає. Ось яке у нього качество камери. Ось таке. Ось таке у нього качество камери. Це у мене камера така. Така камера у мене. <clears throat> Тут є все, що є. Тут теми, галерея, як завжди. Функція яка є. Була якась функція. Ну, я цю функцію знаю, це. То есть, я вже не помню функцію, но ось така функція є, ось така. Вона є на всіх, на некоторых MIUI. Далі, цей телефон на останній версії був встановлений 12 MIUI. Є другі MIUI. Є звук, можна встановити звук, то есть цей звук запуска можна зробити. Цей телефон. Одна камера на одній камері. Одна камера на цьому телефоні тільки одна. І поэтому ось таке погане качество. Він буде заряджатись не швидко, а не швидко буде заряджатись. <clears throat> Телефон дуже сильно лагає на це время зараз. Бо цьому телефонові скоро, через, напевно, 7 днів або скільки-то днів, йому сповняється 5 років. І цей телефон устарів.
Так, я вже це показував. Є багато чого цікавого, що в цьому телефоні тільки є. Є багато функцій. От що мене сумує, це немає сканеру відбитків пальців. Тому що його якби невозможно розблокувати, його немає і в паролях, щось покажу. Є він тільки на Redmi 9C. Є. А на цьому немає. От. Ось заходжу в цей пункт. І ось немає тільки від лиця або пароль. Є. Всяке таке. Ну, а так, кажу сразу, телефон. Так, він трішки лагає, але він же не продається ніде, цей телефон, бо він же старий, устаріли всі програми. Ну як, YouTube працює, просто він же не обновлюється ні в яку. Якщо, наприклад, <clears throat> я вже мільйон разів його питався обновити цей телефон. Він тільки дуже сильно підлагує. Версія MIUI. Тут процесор стоїть Mediatek якийсь. Mediatek, так зрозумів. Так, обновлення. Нажать ще раз, нічого не буде. Но можна ось так зробити. От тут багато чого є. Но я вже це робив, нічого не виходить. Цей телефон не має також шлейфа для плати зарядки, є тільки через екран два шлейф. Він тут кріпиться на платі, а другий шлейф на платі кріпиться. Цей телефон я вже розказував на дві сім-карти, напевно, все-таки. Ну, скажу так ще. Тут покажу ще функцію. Ось, можна два рази нажати на кнопку, і буде фонарик. Якщо нажати на кнопку, все, пропадає фонарик. Ось, вмикається, пропадає. Така дуже крута функція є. І на моєму. Тільки якщо включити фонарик і вимкнути, то одразу він пропадає, фонарик. Цей телефон вийшов у 2020 році. Цей телефон дуже гарний. Є багато кольорів на цей телефон. Екран то брати, і вони однакові.
Є всі обої на ньому, які там стоять. Він в некоторых іграх тяне, а в некоторых ні, не тяне. Я вже це, напевно, розказував. Можу розказати, що є ще в цьому телефоні. В цьому телефоні якби батарея інша, тобто там стоїть Mi, просто написано. А якщо вимкнути, буде Redmi, а потім сразу MIUI. Цей телефон не обновляється і не обновиться. І якщо прошити, то буде заблокований загрузчик. Ну, ось такий був огляд на телефон Redmi 9A. Дякую за перегляд, всім пока-пока. До зустрічі. Всім пока-пока.